І так, сьогодні поговоримо про те, як я зловив свою першу ліквідацію по системі скальпинг. Я знаю, що багато хто мені писав, що з таким темпом, як ти торгуєш, ти зловиш ліквідацію, ну і багато хто був правий. І я цього сам не заперечував, тому що знав, що мені більшості везе, везе, а завжди везти не може. Хоча в деякій ситуації абсолютно обґрунтовано, але сьогодні зіграли емоції знову. Може хтось написати, що ну що ж з тебе за трейдер, якщо ти то тако втрачаєш, емоції не контролюєш. Народ, хочу нагадати, якщо ви повернетеся до моїх перших відеороликів, я чітко говорив, що я тільки починаю вивчати скальпінг, тільки вивчаю. Тому я не є професіональний трейдер, тим більше з мене не треба ніякий брати приклад. Я просто показую свій шлях від новачка до більш-менш якогось трейдера, до певних результатів і так далі. Тому не беріть всі мої слова, всі мої дії, тим більше не беріть нічого такого з мого відеоролика і з мого YouTube каналу. Я просто показую свій шлях, ви це дивитеся, як новачок розганяє свій депозит. І так, давайте то все довго не будемо так розмусолювати, подивимося, що в мене вийшло за сьогодні. В більшості всі позиції були по монеті SATS. Давайте я відкрию всі ось ці позиції і ось бачимо. Сьогодні я втратив мінус 52 долара 13 центів. І перша позиція була мінус 2 долара. Потім по монеті SATS мінус 8 доларів. Давайте ми детальніше подивимося. На жаль, по мене по всіх цих позиціях немає запису, я не записував. Була хороша плотність, якщо я не помиляюся, цю плотність розділи і ми впали. Мали по ідеї йти вгору, далі збирати там ліквідність, якщо не помиляюся. Ну, був хороший об'єм, на жаль, ми його розділи і різко монета впала. Чесно, мені дуже дивно, чому об'єм в 400 доларів. Буквально там руху було ціни, ну, хай буде отут середній точка входу, за півпроцента мінус 8 доларів. Як це реально? Я не знаю, в чому причина. Зараз я перейду на інакший щоденник і детальніше розглянемо. І так, ось ми на новому щоденнику Tiger.com дивимося. Ось ця мала позиція. Плече восьме плече було, PNL 0,73%. Ну, я навіть відсоток не взяв з цієї позиції. Вхід в позицію був на 400 доларів. Як я втратив 8,5 долара? Я не розумію, якщо чесно. Плече було 8. Чесно, для мене це дивно, чому такий великий убиток получився, якщо був маленький об'єм в позиції в 400 доларів. Ну і 1%, ну 0,7%. Я не знаю, чому такий був великий убиток, ну да ладно, вже що є. Потім наступна позиція, мінус 22 долара. Зараз я вам її продемонструю, ось, мінус 22 долара. Тут я вже війшов на досить великий об'єм, на 1100 доларів з депозитом в 50 доларів. Віддав на комісію 23 центима. Кстати, по стакану мені малювало, що я закриваю в мінус 6 доларів, а по факту закрило в мінус 22 долара. Дивимося. Ось 0,5% руху ціни, але мене чогось закрило в мінус 22 долари. Я не знаю, в чому це причина, можливо, хтось знає, чому об'єм відносно невеликий рух ціни, ось дивіться, 0,5%.
0,5% 1000 об'єм доларів і мінус 22 долара. Буквально половина депозиту. Ну тут, звісно, плече було майже 26, але мені все одно щось мало віриться, що ось такий мав би бути убиток. Ну мені по стакані малювало, що закриваюся я в мінус 6 доларів. Кстати, в мене можуть бути зараз скріншоти, якщо я їх зараз знайду, бо я кидав в наш телеграм-канал групу. Хто не знає, в мене є телеграм-канал, там, де я розповідаю всі свої позиції, всі ці позиції мої підписники знали і бачили наперед. Тому приєднуйся до цього телеграм-каналу. Якщо знайду скріншот, я покажу.
Тут і мінус 6 доларів, мінус 8 доларів, мінус 2 долари. Окей, ще ладно. Заходимо на інакший щоденник. Де тут він є? Ось. Тут і мінус 22 долара, там де ось тут і пише мінус 6 доларів.
Ну, можливо, це, скоріш за все, якісь баги в щоденнику, позиція не повністю показалася і так далі. Ну, можливо. Але сам факт в тому, що ну, мені мало віриться, що при такому об'ємі і при такому русі ціни ось такий великий убиток. Тому не знаю. Ну, тут мінус 0,13 центів і ось тут ліквідація. По монеті SATS у мене там залишилося, якщо не помиляюся, десь 18 доларів на балансі після тих всіх убитків. Зайшов я в позицію, чесно кажучи, каюся, зайшов просто на емоціях, клацнув, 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 хоча там був об'єм, його роз'їло і пішли в протилежну сторону. На жаль, я зловив ліквідацію, тому що я зайшов абсолютно на весь депозит. Я зайшов на весь депозит ще й плюс з 43-м плечем, тобто там ліквідація була мізерна. І в принципі мене закрило 0,6% і мене закриває просто в мінус ліквідацію, свою першу, кстати, ловлю ліквідацію по системі скальпінг. Неприємна штука. Просто я не розумію, як мене так легко монета розмотала і мінус просто депозит. Ось бачимо, сів торгувати 12 серпня в 9:21, а в 9:45, тобто буквально там 20 чимось хвилин, в мене вже ліквідація. Просто за 20 хвилин я зловив ліквідацію. Ну і ось так вийшло, що я втратив просто весь свій депозит. Буквально за, як я говорив, 20 хвилин. Ну, нічого страшного, я закинув вже на свій гаманець 50 доларів майже. Ось за день вийшло зробити мінус 52 долара, як я говорив. Закинув я знов 50 доларів на свій депозит. Там мені ще комісія десь має капнути майже долар. Ну, як бачите, заощаджував я вже досить непогано. Тому я зупинятися не буду, буду далі продовжувати. Як я говорю, поповнив депозит, будемо далі торгувати, будемо далі пробувати, старатися. Я не буду зупинятися на одній <laughs> ліквідації, якщо так можна сказати. Надіюся, і більше тих ліквідацій не буде. Ну, тому ось так от. Будемо пробувати далі торгувати. Напишіть також, в чому може бути причина, чому ось такий великий убиток при такому, ну, відносно маленькому об'ємі і маленькому руху ціни. 0,5% на 1000 доларів зайшов, мінус 22 долара. Як це працює, я не знаю. Але <laughs> подивіться, який великий убиток, яка відносно маленька комісія. Ну, це смішно.
Тому, народ, на цьому дякую, що додивилися цей відеоролик. Для кожного це буде уроком, тим більше для тих людей, які тільки-тільки навчаються торгувати по системі скальпинг, і не тільки по системі скальпинг, в загальному, хто зв'язується тільки з криптою, тільки розпочинає, тому будьте готові це побачити. Вам ніхто про це не розкаже, бо тому що люди негативно відносяться до мінусів, вони думають, а, ти не трейдер, ти ще ніхто з себе нічого не представляєш. Я цього не боюся, я не боюся хейту, я не боюся, що мені там напишуть зараз, що я такий був неправий і так далі. Тому що це є мій шлях, я його проходжу. І я його проходжу, ось бачите, червоною дорогою, але поки що не дуже хорошою червоною дорогою. Тому ось так от вийшло зробити. Ось мінуса, ліквідація і, на жаль, втратив все, що заробив. Кстати, я заробив тих якраз 50 доларів, вивів тих 50 доларів і потім вже назад вернув тих 50 доларів. Тобто мені дали заробити тих 50 доларів, і я їх назад закинув, бо тому що я втратив. На цьому все. Кожному дякую за перегляд, усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.